Якщо ви запускаєте рекламу в Facebook, то вам варто знати цю функцію. Вона допоможе вам уникнути спаму у вашій рекламі, а також уникнути додаткової реклами ваших конкурентів у вашій рекламі. Звучить дивно, але зараз я поясню, що це таке. На зв'язку Ivan Shevtsov, тут все про рекламу та маркетинг. Якщо ви працюєте з Facebook рекламою, запускаєте саме в плейсменті Facebook, в соціальній мережі Facebook, досить часто зустрічаю таке, що за ваш рахунок рекламуються ваші конкуренти. Як це відбувається? То ваші конкуренти заходять в вашу рекламу і пишуть коментарі. Або навіть не ваші конкуренти, вони хочуть знищити вашу рекламу і пишуть гнівні коментарі. Сьогодні, зараз я покажу вам, як автоматично видаляти всі ці коментарі, ховати їх, щоб вони не заважали вам просуватися. Зайдіть на вашу бізнес-сторінку, натисніть на «Професійна панель». Далі у вас ось тут з'являться пункти меню, по яких вам треба проскролити і знайти Moderation Assistant або асистент модератора. Вам Facebook підказує, що тут ви можете налаштувати асистента, який буде допомагати вам модерувати ваші коментарі. Натискаємо Let's Go або вперед, і от нам відкривається асистент модератора. Ми можемо ось тут натиснути «Модерувати коментарі» і натискаємо «Додати». І що ж ми можемо модерувати? Ми можемо модерувати коментарі від коментаторів, які не мають ні друзів, ні фоловерів, від нових акаунтів також автоматично відключати коментарі, від профілів, які не мають аватарки, а також від коментарів, на які скаржаться інші учасники. Що ще ми можемо робити? Ми можемо відключати коментарі, які містять посилання, коментарі, які містять картинки, коментарі з ненормативною лексикою, коментарі із посиланнями на специфічні сайти, відео в коментарях, а також спеціальні ключові слова. Давайте тепер детальніше розберемо. Наприклад, новий аккаунт ми натискаємо, вибираємо «Додати до модерації». Натискаємо знову «Додати» і тепер вибираємо профілі, які не мають аватара. Також додаємо. Тепер натискаємо «Виключати із наших публікацій коментарі, на які скаржаться інші люди в Facebook». Можемо додати «Виключати коментарі з лінками». Але якщо ви робите так, як я, наприклад, коли я завантажую якийсь певний тематичний Reels в свій Facebook, я не додаю в опис посилання, тому що посилання в Facebook воно активне. Я додаю посилання в коментарі. Тому ось це я не виключаю зі своєї сторінки. Коментарі з картинками. Також, якщо вам, наприклад, присилають в коментарі певні картинки, образливі картинки, або картинки, які не відповідають вашому бізнесу, або взагалі щось, якийсь спам розсилають, або ваші конкуренти в картинках публікуються у вас під вашою рекламою на Facebook, і потім інші люди можуть це бачити, ви можете їх виключити. Коментарі із образливими словами вимикаємо. І ось тут є класна опція, яка захистить вас від ваших конкурентів, це вимкнути коментарі з лінками, з повідомленнями на певні сайти. Тобто ви автоматично відключаєте ті коментарі, посилання в яких ведуть на певні сайти. Збираєте сайти своїх конкурентів і вимикаєте їх. І тепер ваші конкуренти не зможуть публікувати коментарі з посиланнями на свій сайт в ваших рекламних оголошеннях. А таке я зустрічаю. А ця опція дозволить вам вимикати коментарі з якимись нав'язливими словами, з конкретними образами чи ще з чимось. Це опція Keywords in Comments, тобто ключові слова в коментарях. Ви заходите сюди, вибираєте і прописуєте тут ключові слова, ті слова, яких ви не хочете бачити в ваших коментарях під вашою рекламою. І компанія Meta, Facebook буде автоматично такі коментарі вимикати, він автоматично буде їх блокувати і ховати, щоб вони вам не набридали. Це дуже класна опція, якщо ви активно запускаєте рекламу в Facebook. Я знаю, що дуже багато буває коментарів, які пишуть якийсь треш, і ви можете їх звідси виключити, зібравши таких коментаторів в один список, зібравши їх коментарі і потім додавши сюди ключові слова. Ось такий асистент модератора допоможе вам краще працювати з вашою рекламою, ефективніше працювати і ховати в вашій рекламі коментарі з різним спамом. Тому що Facebook – це дійсно платформа, з якої можна отримувати заявки, можна отримувати клієнтів, але, на жаль, як я його називаю, це розсадник срачу. Тому що там люди люблять його розводити, і досить часто вони в коментарях можуть писати такі речі, які ви не хочете, щоб це стосувалось вашого бізнесу, або просто пише якась людина, яка ображена життям, і вона більш ніде не може виплеснути своє Г, як тільки під коментарем під вашим відео. Будьте уважні, автоматизуйте ховання таких коментарів, особливо якщо ви там запускаєте активно рекламу за допомогою ось такого простого асистента-модератора, який є на вашій бізнес-сторінці. А якщо такі коротенькі відео вам цікаві та корисні, то підтримайте їх по кнопочках внизу. Ви знаєте, що робити. А також ставайте частиною мого каналу, підписуйтесь. На зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До зустрічі в нових відео. Пока!